Державні банки в Україні занадто часто виступають гаманцем для бізнесменів, наближених до влади. Відбувається це, наприклад, так. Приватна компанія бере кредит, гроші не повертає, а сама фірма банкрутує або ж застава чарівним чином зникає. Видається, що саме така історія зараз розгортається навколо великої приватної компанії з виробництва соняшникової олії. Компанія взяла понад шістсот мільйонів доларів кредитів у приватних та державних банках. Застава приватних банків просто зникла зі складів. А прямо зараз проходить серія операцій з іншими активами компанії, яка може призвести до втрати державними банками сотень мільйонів кредитів, наданих цій фірмі. Більше подробиць знає Олександр Черновалов.
Україна є лідером з експорту соняшникової олії у світі. Найбільші виробники – це компанії вже колишніх регіоналів Андрія Веревського і Станіслава Березкіна. Останній досі є народним депутатом, і саме з його компанії зараз відбуваються досить дивні справи, які можуть нанести державі багатомільйонні збитки.
Компанія «Креатив», яка належить сім'ї Станіслава Березкіна, за часів Януковича набрала кредитів на сотні мільйонів доларів, як в державних банках України, так і в приватних. Чи зміг би «Креатив» отримати купу кредитів в державних банках, якби на той момент не був наближений до представників влади?
Господин Березкин, он был членом партии регионов, соответственно, он, скорее всего, был приближен к власти. Смог ли бы он получить эти кредиты, будь он в другой партии или там на том расстоянии от прошлой власти? Ну, мне судить сложно, но я думаю, что, скорее всего, не смог.
На початок дві тисячі п'ятнадцятого року частка кредитів «Креативу» в державних банках становила майже вісімдесят відсотків або понад одинадцять мільярдів гривень. Так, майже сім мільярдів компанія винна Ощадбанку, два з половиною мільярда – Укрексімбанку, два мільярда – Укргазбанку. Ще три мільярда гривень припадало на приватні банки. І зараз компанія нікому не може повернути гроші. У вересні «Креатив», який був фактично за два кроки до банкрутства та вів перемовини щодо реструктуризації боргів, несподівано оголосив, що у компанії змінилися власники. Те, що сталося далі, стало ще несподіванішим для банків. Компанія почала робити кроки, які вже призвели до можливої втрати приватними банками майже сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Ось як це відбувалося з приватними банками. В забезпечення вимог «Креатив» надав у заставу банкам насіння соняшника та соняшникову олію на загальну суму майже один мільярд чотириста мільйонів гривень. Але продукція раптом зникла зі складів. І зараз приватні банки залишилися ні з чим, без грошей і без товару. Насіння зникло якраз під час переходу власності з одних рук до інших.
Мы узнали, что вся семечка и все масло, вся наша залоговая сумма пропала.
В этот, с этого момента мы начали, э, под, под, мы, мы поняли, что было произведено мошенничество с нашими залогами, и мы начали судебно, судебную процедуру против, против, э, по факту исчезновения залогов.
Така поведінка з іноземними банками з боку великих українських позичальників може негативно відобразитися на всій банківській системі України, вважають інвестбанкіри.
Ми спостерігаємо таку ситуацію, коли іноземні банки йдуть з ринку через те, що їхні права є погано захищеними, вони не можуть отримати свої кошти назад, і для них немає сенсу вкладати гроші в Україну.
Але це ще не все. Існує ризик, що зараз розгортається оборудка, за якою і державні банки втратять велику частку своїх кредитів. третього грудня Державний Укргазбанк несподівано оголосив конкурс з продажу права вимоги за кредитом «Креатива». Фактично мова йде про продаж прав банку на заставлене майно, а саме найцінніший його актив – Кіровоградський завод з переробки соняшнику. На конкурс було подано одну заявку, і зараз кредитний комітет Укргазбанку розглядає документи та вирішує, чи віддавати претенденту права на олійний завод.
Кировоградский завод, он является основным э, активом всей группы. Соответственно, если он из группы уйдет, то фактически группа развалится, и она никогда не сможет вернуть свои долги.
На думку експертів, всім держбанкам необхідно було б об'єднати зусилля, і тоді б шанси на повернення кредитів значно збільшилися. Втім, чиновники Міністерства фінансів і представники Держбанку вирішили інакше. Вони вважають, що проблеми з кредитом «Креативу» кожен банк має вирішувати окремо.
Я сподіваюся, що проблем е, ні у кого не виникне, тому що як член спостережної ради, в тому числі інших двох банків, можу сказати, що кожен з них є державним банком, але діє абсолютно самостійно. І кредити видавались в кожному банку самостійно під те забезпечення, під яке видавались в кожному з банків.
У банка есть проблемная задолженность. Проблемная задолженность у банка – это означает, что банку на сегодняшний день компания «Креатив» должна сумму в размере девяносто пять с лишним миллионов. Это означает, что банк на сегодняшний день по данному кредиту не получает проценты, не получает никаких платежей. Поэтому банк в рамках работы с проблемной задолженностью, одна из форм работы с проблемной задолженностью – это продажа такого актива.
Іншими словами, кожен за себе, а в підсумку може програти держава, бо інші державні банки можуть отримати лише частину із понад півмільярдної заборгованості.
Если говорить о государственных банках, то сейчас основной риск, ну, ввиду всех эконом-, экономических последствий, которые у нас сегодня есть, есть большой риск, что стоимость имущества, которое в залоге, оно намного меньше, чем пятьсот миллионов долларов. Соответственно, есть риск, что даже если банки захотят забрать заложенное имущество, то они не смогут получить ту стоимость, на которую они должны бы были рассчитывать.
Ризик полягає в тому, що українські платники податків муситимуть платити за борги приватної компанії, тому що якщо, наприклад, Ощадбанк буде вимушений списати багатомільйонні кредити «Креатива», то йому це компенсує держава у вигляді випуску облігацій внутрішньої державної позики, тобто держава фактично віддасть банку втрачені гроші. На жаль, ні нові, ні вже колишні власники «Креативу» не схотіли пояснити журналістам, як планують повертати понад п'ятсот мільйонів доларів державним банкам. Ось що написав нам електронною поштою новий акціонер «Креативу» Ризбек Токтомушев.
Я вложил деньги в этот токсичный актив, потому что верю, что после детоксикации он будет стоить больше. Не могу раскрывать подробности переговоров о реструктуризации с банками.
Колишній власник Станіслав Березкін взагалі втік від нас, сховавшись під куполом Верховної Ради.
Как так получилось, что после того, как собственники поменялись,
Така поведінка, мабуть, може бути гарною метафорою втечі його компанії «Креатив» від власних зобов'язань. Шкода, що вартість цієї втечі може лягати на плечі українських платників податків.